І ще одна епоха почалася цього тижня. У світі католицькому і не тільки, бо очільник Ватикану – це не лише духовний лідер понад мільярда вірян у всьому світі. Це ще й вплив на політику глобальну. Уперше в історії Римо-католицької церкви папою обрали американця. Роберт Превост, шістдесятидев'ятирічний уродженець Чикаго, який більшу частину свого церковного служіння провів в Перу, спочатку як місіонер, потім як архієпископ, ставши очільником церкви, обрав собі ім'я Лев чотирнадцятий. Він не був у списку потенційних переможців таємного голосування кардиналів, але ті, хто знає його близько, кажуть, за поглядами він близький до папи Франциска. І що уже від четверга ми дізналися про нового папу, розпитаємо зараз кореспондентку Т С Н Нелі Ковальську. Їй і Наталі Нагорній нашій пощастило бути свідками обрання папи Лева. Нелечко, вітаю. Ну що, папа надії – це головні слова, які найчастіше чую зараз про папу Лева. Чи провів він, він уже свою першу недільну месу у новому статусі і про що говорив?
Привіт, Алечко. Ну, першу месу папа насправді проведе аж наступної неділі під час власної інтронізації. Вона буде супроводжуватися традиційною літургією. Сьогодні папа вперше вийшов на балкон до людей. Це було таке спільне з народом читання молитви, яка називається «Цариця неба». Ну і, звісно ж, і з промовою певною виступив, яка українців страшенно надихнула і та, як ти правильно кажеш, дала надію.
Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Папа говорив про війни у світі, почав з Другої світової і потім одразу перейшов на українську тему.
Amen.
Я хочу, щоб ми разом зараз послухали, що він сказав.
Porto nel mio cuore le sofferenze dell'amato popolo ucraino.
Я ношу в своєму серці страждання любого українського народу. Нехай же буде зроблено все для якнайшвидшого досягнення справжнього, справедливого і тривалого миру.
Si faccia il possibile per giungere al più presto a una pace autentica, giusta e duratura.
Нехай будуть звільнені усі полонені, а діти повернуться до своїх родин.
Siano liberati tutti i prigionieri e i bambini possano tornare alle proprie famiglie.
Ну і тут у Ватикані цю заяву вже прочитали як таку дуже сильну і надзвичайно важливу для України, і кажуть, що насправді нам слід чекати якихось надзвичайно цікавих новин і завтра. Папа Лев чотирнадцятий завтра о десятій годині ранку дасть велику прес-конференцію. Кажуть, новини для України там теж будуть. Але це все майбутнє. Давайте зараз трошки поринемо у події останніх днів. Ми з Наталією Нагорною дійсно уважно слідкували за всім, що відбувається тут, трошки з різних відстаней. Вона прямо на площі, у самому вирі подій. Я трошки далі, щоб спробувати здалеку подивитися на те, що нас може чекати. І просто зараз прошу наш спільний репортаж.
До початку конклаву доба на площі Святого Петра ніби у мурашнику. Тисячі людей, туристи та паломники. А звідки ви приїхали сюди?
А з Одещини.
Ви говорите з акцентом.
А, я болгарка.
Цю дівчину звати Йона, вона українська художниця, в Римі працює.
Я взяла влюблену помаду і я на, не намалювала, прокричала «Надія на мир».
І от вже десятий день поспіль вона зі своїм намальованим помадою маніфестом тут від самого ранку до глибокої ночі.
Коли люди зі всього світу тут проходять, і вони е, дивляться і кажуть «Hope for peace, hope for peace». І я зрозуміла, що це перетворилося у колективну молитву.
Від самого початку це виглядає як шоу, якому можуть позаздрити футбольні матчі чи Євробачення. Десятки тисяч людей спостерігають за трубою, що стирчить на Сикстинській капелі. Все, що за стінами – таємниця.
В історії, ну, не було випадків вибору з першого разу. І я говорю, ну, чекайте, їм же ж треба все одно туристів якось, ну, тут трошки потримати.
Ватиканістам очевидно, новий папа римський буде середнього віку, не занадто молодий, щоб не правив задовго, і не зі старших, щоб правління не було закоротким і не довелося робити конклав знову. Двічі площа бачить чорний дим. Білий дим починає йти з труби, коли поруч дві дорослі чайки і пташеня.
Просто зараз ми стаємо свідками історичного моменту, якщо я не помиляюся, дим, який йде з димаря білого кольору.
Габемус папам – це фраза, яка лунає тут. І це означає, що у нас є папа, у католиків світу є папа. Сповіщення про нового папу на екранах трансляцій світу демонструють з усіх можливих ракурсів. Це найкоротший конклав в новітній історії. Кардинали доходять згоди за двадцять п'ять годин.
Першими на балкон виходять кардинали, що щойно зробили вибір. Серед них українець Микола Бичок.
Я шукав український прапор. Я знав, що було дуже багато українців, які також очікували на цю радісну новину, а з іншої сторони покладали і покладають великі сподівання на нового святішого отця Лева чотирнадцятого.
Кардинал-диякон урочисто виголошує – у нас є папа.
Habemus Papam!
Лунає ім'я спочатку кардинальське, потім папське. шістдесятидев'ятирічний Роберт Френсіс Превост відтепер папа римський Лев чотирнадцятий. Перші його слова про мир.
La pace sia con tutti voi.
Мир вам усім!
Fratelli, sorelle cari, anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano, a tutti i popoli, a tutta la terra.
Дорогі брати і сестри, це перше вітання Воскреслого Христа, доброго пастиря, який віддав своє життя за Божу отару. Я також хочу, щоб це вітання миру проникло у ваші серця, щоб досягло ваших родин, усіх людей повсюди, по всій землі.
La pace sia con voi.
Мир вам!
Вільям крізь натовп проривається з національним прапором. Він особливо гордий, бо це вперше в історії, коли понтифікат очолив його співвітчизник.
Просто той факт, що він американець, взагалі робить мене дуже щасливим. Я сподіваюся, що можу дізнатися більше про нього в найближчі дні. Це дуже захоплююче.
Прапор у Вільяма вже за мить позичає американець Джон, фотографується і розповідає, чого б він хотів від папи земляка.
Я хотів би побачити прогресивнішого папу, кращого для жінок, кращого для всіх.
Букмекери називали у фаворитах конклаву двох італійських кардиналів і помилилися. Українці ж чекали на папу, який вболіватиме за Україну, і вірять, що вдалося.
З обличчя лідера українських католиків не сходить посмішка. Він пам'ятає Роберта Превоста ще простим єпископом з Перу.
Щира радість. Справді, бо це таке було очікування, раз, а друге, ми відчули, справді, як, як римляни відреагували на це, як всі бігли туди на площу Святого Петра для того, щоб побачити, хто ж, хто ж цей новий папа.
Але вже тоді, каже, було очевидно, він розуміє українців та відчуває наш біль.
Позиція була чітка, зрозуміла, і теж нам було так е, дуже приємно відчути, що навіть певними такими нашими фразами він тоді оперував, навіть будучи ще, ще в Перу.
Desde mi punto de vista se trata de una auténtica invasión imperialista donde Rusia quiere conquistar un territorio por motivos de poder y pues ventaja propio de, de Rusia por el tema de, de la ubicación estratégica, como también por el gran valor de, de lo que es Ucrania culturalmente, como también históricamente y también en producción para Rusia.
На мій погляд, це справжня імперіалістична агресія, в якій Росія прагне захопити територію України заради влади та власної вигоди, як через стратегічне розташування, так і через величезну цінність України з культурної, історичної та виробничої точки зору. І там чиняться, і це вже доведено, злочини проти людяності. Ми, звісно, можемо молитися за мир, але я вважаю, що нам треба говорити про це набагато чіткіше. Деякі політики в нашій країні не хочуть визнавати жахи цієї війни і ту злобу, з якою Росія діє на території України.
Y, y se está cometiendo, ya está comprobado, hay, hay crímenes eh, contra la humanidad que se están cometiendo en Ucrania.
Це лише одне з висловлювань Роберта Превоста, і воно дає надію і впевненість. Папа Лев чотирнадцятий на нашому боці.
Так, це є фотографія святішого отця Лева чотирнадцятого, яку тільки що свіжа отримали всі кардинали.
Кардинал Микола щойно з зустрічі з папою. Вони були знайомі раніше як колеги-кардинали. Кардинал Роберт Превост і папа Лев чотирнадцятий – це люди, які схожі між собою. От ви спілкувалися з людиною тиждень тому і спілкувалися сьогодні. Щось змінилося?
Змінився одяг, він є в білому одязі. <laughs> Принаймні одяг змінився. Але так, як щодо його особистості, ні, він не змінився.
Ці білі шати не тільки найпочесніший статус, але й важкий хрест.
Vorrei che insieme, proprio sentendomi chiamato,
На нового папу нині з надією дивляться мільйони очей з усього світу, а зокрема з України. Серед безлічі нових невідкладних справ папа римський Лев чотирнадцятий йде до собору Святої Марії Маджоре. Він молиться на могилі свого попередника Франциска, поклавши на його могилу білі троянди. З Ватикану Неллі Ковальська, Наталя Нагорна та Ігор Сірий. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.